Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку.
А вверх берешь все. То есть ты можешь даже немножко наехать.
На нашій Україні молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Ты поменяй вверх полностью попадаешь в кадр. Не было движения в кадре. Вот сделал проезд такой, остановился.
Так, зразковий дитячий танцювальний колектив «Водограй» під керівництвом Марини Черниш вітав працівників сільського господарства з професійним святом. Далі урочистий концерт продовжив голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський.
Україна тримається на українському селі. А тому тримається, тому що село – це основа нашої державності, це є наші території держави. А саме головне, що на українських землях у нас на Обухівщині працюють самовіддано, незалежно від кліматичних умов, чесні, порядні, працьовиті люди. Я хочу вам щиро подякувати у цей день і доземно вклонитися за ту роботу, за ту працю, яка в багатьох випадках, як кажуть, є неблагодарною, але ми сьогодні і з хлібом, ми сьогодні маємо і до хліба, ми маємо і молоко, сметану, і сало. Це те наше традиційне, що говорить про нашу продовольчу безпеку.
Відзначив голова району і те, що попри аномальні погодні умови цього року Обухівський район отримав гарний врожай. Він також відзначив тих, чиї показники врожайності були найбільші.
Найвища врожайність зернових – фермерське господарство «Ніна» 53,1 центнера з гектара, ВАТ Обухівське 32,8 центнера з гектара, товариство «Долина» 31,1 центнера з гектара. Хочеться відмітити кращих комбайнерів. Це Петрусенко Юрій Борисович, товариство «Світанок Плюс», Когут Олександр Григорович, фермерське господарство «Ніна». Цукрових буряків зібрано по району 280 центнерів з гектара. Найкраще ВАТ Обухівське 345 центнерів з гектара, Долина 322. Непоганих результатів досягнуто при вирощуванні одних із найрентабельніших культур соняшника та сої. Так, соняшника зібрано з гектара по 20 центнерів, Сої 13. Найкращі результати по соняшнику товариство «Долина» 26 центнерів з гектара.
Такі результати, на думку Ігоря Рафальського, заслуга лише наших гарних господарників.
І самовідданої праці керівників господарств, і адміністративних групах, і безпосередньо селянами, починаючи від їздового, закінчуючи комбайнером, закінчуючи тими, хто веде ланки і так далі.
Привітання Раїси Близнюк, голови районної ради Обухова, було коротким, але щирим і від усього серця.
Ходити по землі легко, а обробляти землю, працювати на ній надзвичайно тяжко. Тому нехай колосяться ниви, засіяні вашими руками, нехай завжди буде свіжий хліб на столі, нехай завжди у ваших оселях буде радість і затишок. І нехай у вас завжди будуть квітучі весни, щедрі літа, багаті осені і засніжені зими. Святом вас!
Як завжди, захоплива процедура нагородження кращих працівників. На сцені були вручені нагороди від Обухівської райдержадміністрації, районної ради, Київської обласної держадміністрації.
Клименко Олексій Денисович, завідувачем автопарком. Підготуватись Карпенко Тетяні Михайлівні. Карпенко Тетяна Михайлівна, бухгалтер.
Почесні грамоти і подяки від Обухівської і Українківської міських рад також знайшли своїх власників. Привітав працівників сільського господарства і заступник Обухівського міського голови Анатолій Верещак.
Перш за все, я хочу побажати вам за вашу працю, за всі ті добрі справи, які ви робите для людей. Було багато сказано про ваші здобутки, за що вам велика вдячність. Ну і, звичайно, хочу побажати, щоб ті добрі справи, які ви робите людям, вам повертались сторицею. Щоб ваші руки, трудівні руки, ніколи не мали втоми. Щоб у ваших домівках завжди була радість, благополуччя і достаток.
І на завершення урочистої програми свою творчість глядачам дарували козаки з Житомира, уже відомий в Обухові гурт «Древляни».
Ми із війська славного земляки, наші діди, прадіди, козаки, як у полі вітер, гуляю я, кобза, люлька й дівка, доля моя, як у полі вітер, гуляю я, кобза, люлька й дівка, доля моя.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, Олександр Довбиш, студія «Бард».